Сьогодні Миколаїв вшановує пам'ять В'ячеслава Ніколаєва, заслуженого тренера України з веслування на каное та байдарках. На його честь вперше цього року організували чемпіонат. Як проходять змагання, ми дізнаємося разом з вами. Близько сімдесяти учасників двадцять четвертого жовтня вийшли на воду, щоб показати свої вміння та віддати шану тренеру, який виховав не одне покоління спортсменів. Для своїх вихованців В'ячеслав Ніколаєв був не просто наставником, розповідає його близький товариш, голова Миколаївської обласної федерації веслування на байдарках і каное Олександр Скляр.
Було таке поняття, як е, веслувальне братерство. Він завжди е, був е, ближайший друг і, і товариш, і наставник тих спортсменів, які досягали великих справжніх, так сказати, досягнень.
Колеги В'ячеслава Ніколаєва говорять, що понад усе він любив свою батьківщину, завжди прагнув бути корисним рідному місту та активно долучався до громадського життя.
Він була людина ще організатор, він був і депутатом міської ради, він був директором школи, ще він був віце-президентом Федерації нашої Миколаївської веслування.
Саме відданість спорту та любов до веслування В'ячеслава Ніколаєва зараз надихає юних спортсменів на перемоги.
Мене відвели батьки. Я декілька місяців просто походив, подивився і зрозумів, що мені подобається це, і почав вже займатися цим.
Відкритий чемпіонат міста Миколаєва пам'яті заслуженого тренера України В'ячеслава Ніколаєва з веслування на байдарках і каное закінчився нагородженням дванадцяти переможців у трьох вікових категоріях. Організатори кажуть, що змагання планують проводити й надалі, аби віддати честь тому, для кого веслування було цілим життям. Яна Циня, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».